Всім привіт! Мене звати Яна, я керівник Кропивницької філії АРТІ. Сьогодні запрошуємо на огляд нашої філії. Ходімо, все подивимось. Наша компанія спеціалізується на постачанні гумово-технічних виробів та комплектуючих до сільськогосподарської техніки. АРТІ в Кропивницькому – це сучасний офіс та склад з великим вибором продукції. Ми пропонуємо все – від гумових ущільнень до пасів, ланцюгів, підшипників та інших запчастин до вашої техніки. На офісі в нас представлена невеличка частина П В Х рукавів та поліуретанових, яких ми вам пропонуємо. Також тут можна побачити паси, підшипники та зразки транспортерної стрічки. А це наша Юля, яка завжди вам допоможе з підбором товару та пригостить смачною кавою. Тому всіх завжди чекаємо в нас на філіалі. Основні переваги АРТІ – це широкий вибір продукції, швидка доставка та гнучкі умови співпраці. Ми знайдемо підхід до кожного клієнта. На Кропивницькому працює команда професіоналів, які завжди готові допомогти вам з підбором правильних запчастин до вашої техніки. Також ми забезпечуємо технічну підтримку та консультації проводимо щодо правильного використання нашої продукції. А, давайте почнемо з основного складу з пасами, який знаходиться в Кропивницькому. А, по пасам, по номенклатурі ми возимо е, дуже багато всього від е, дешевого сегменту доступного до преміального, до преміальних пасів, таких як Optibelt та Timken. А, тут ви можете побачити паси, наприклад, Excellent, це наш пас, а, дешевий ціновий сегмент і достатньо непогана якість для своєї ціни. А також можете тут побачити паси е, Timken, які колись були Carlisle, хто, можливо, не знав. Зараз це Timken Belts. Деякі позиції а, ще залишилися маркуванням Carlisle, але основна маса вже приходить з а, маркуванням Timken. Також у нас на складі є а, великий вибір е, гальмівної стрічки, можливо, хтось не знав, різної ширини, це і лат, і М, е, тому, якщо комусь треба, сміливо звертайтеся до нас. Це все гальмівна стрічка у нас. Ну що, ходімо далі. Також у нас в наявності завжди є стрічка до зернометів в чотирьохсотій, п'ятисотій та трьохсотій ширині з різним ребром. Це і кутове, і пряме. Також є гладка стрічка. Також ви можете тут побачити у нас транспортерну стрічку, вона у нас є різна, і маслостійка, і абразивостійка, і загального призначення. Також тут можна побачити техпластини, масло бензостійкі, кислотно-лугові, армовані та неармовані. Ходімо далі.
Це теж наш основний великий склад, на якому а, і підшипники, і частково паси, і багато всього іншого. А зараз продовжуємо трішки огляд а, про компанію АРТІ в Кропивницькому. А зараз ми завітали до нашого постійного клієнта а, Руслана, і давайте дізнаємось е, про його враження від співпраці з нашою компанією. Рус...
Добрий день.
Руслане, давай, розкажіть, будь ласка, трішки про компанію вашу, чим ви займаєтесь?
Значить, компанія «Технополь» торговий дом була заснована в місті Кропивницький у дві тисячі сімнадцятому році. Ми є представниками заводу одноіменного «Технополь ВК» і продаємо запчастини саме до нашої техніки виробництва нашого заводу ВК «Технополь», а саме сівалок, борін, культиваторів, а також іншої сільськогосподарської техніки.
Підкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме нашу компанію для співпраці та як ви зробили вибір е, на користь нашого асортименту?
А, Значить, для нас головними критеріями є е, якісна продукція, доступна ціна та широкий асортимент товару, е, в якому ваша компанія показала в цьому сегменті показала себе з найкращої сторони.
А Руслана, підкажіть, будь ласка, на що ви звертали найбільше уваги, е, коли обирали нас е, серед інших постачальників?
А, Ну, значить, при постійному моніторингу цін та перевірка асортименту продукцію, ваша компанія показала дуже-дуже гарні результати. Ми, в свою чергу, на основі постійних відгуків від клієнтів формуємо свої замовлення.
Що вас найбільше надихає у вашій повсякденній роботі?
А, Ну, по-перше, добрий професійний колектив, розумне керівництво. Кожна людина знаходиться на своєму місці. І я взагалі з дитинства завжди мріяв займатися сільським господарством. Хоч я виріс і в селі, але в селі то постійно я їздив до бабусі і проводив весь свій вільний час там. Тому мені дуже подобається с- допомагати людям у вирішенні їх маленьких проблем в сільському господарстві.
Ну і в цьому, мабуть, наші пріоритети як партнерів сходяться, тому що ми теж завжди раді допомагати а, і готові допомагати нашим клієнтам.
Звичайно, як же ми без вас?
Так. Все, дякую вам, Руслан, за таку невеличку м, інтерв'ю невеличке. М, Нам було дуже приємно знову завітати до вас і все роздивитися.
Дякую вам, завжди радий вас бачити.
Так, до побачення.
До побачення.
Отже, якщо ви шукаєте нас- надійного постачальника гумотехнічних виробів та комплектуючих до вашої техніки, запрошуємо вас на АРТІ. Професійна команда працює в п'яти містах України – це Київ, Харків, Кропивницький, Львів та Дніпро. Дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь. І до зустрічі в наступному огляді!